Відповідно до чинного законодавства, доступ до води має бути відкритий. Ніхто не має права загоражувати добродня козаків. Ніхто не має права закривати доступ до води. Хто на якій підставі? Ви представник їхній? Де ви? Де дівці? Ви їхній представник? Покажіть документи, документи, на якій підставі поставили цей забор. Де документи? Де документи? Як ви звати? Це державне управління справами. Я питаю, Державне управління справами це рудимент нахрен з пляжа державне управління справами. Документи на забор. У мене вони не можуть. У кого є? Даю 5 хвилин. Або показуєте документи на забор, або забору не буде. Якщо документів на забор немає, я оголошую початок операції по звільненню, по звільненню наших хлопців, відходьте звідси, відходьте. Це початок кінця комунізму в Україні. Гляньте, який пляж. Для чого їздити кудись по-за коли в нас отакі пляжі? Оце ми сьогодні звалили, бачите, зараз валиться. Гляньте, гляньте, як вона валиться. Запрошую всіх жителів навколишніх приходити відпочивати на цих чудових пляжах. Але велике прохання не смітити, не смітити. Он ми їдемо. Сбирач, який зробили, мусорник, який зробили. Тому давайте ми зробимо так. О, о, о! Оце ми забори повалили, а далі треба просто буде організувати тут суботник і поприбирати для того, щоб нормально люди приходили і відпочивали. На цей пляж люди не могли потрапити більше 15 років. 15 років вони дивилися на ці забори. І жаба їх давила про те, що отут оп'ятеро відпочиває, а тисячі не можуть відпочити. Ось кулі. Це те, що стріляли, стріляли по людях, які хотіли тут відпочити. Ось як вони обороняли свої пляжі. Вони кулями в людей стріляли, щоб люди вони в тюрми сажали людей. А ніяких парканів. Ні Медведчуків, ні Кучм, ні Януковичів, ні нових президентів, хто б там не прийшов, Ляшко чи будь-хто інший. Більше нічиїх парканів тут стояти не буде ніколи. Оце називається перемога людей.